Оце вибирайте, які вам кусочки. Це Кременчук, дуже хороша ковбаска, дуже смачна, хороша.
Дві дайте. Одну більшу, другу меншу. Там на бутерброди щось.
Дуже смачна ковбаска.
Добре. А, це на касі, так? Да? Добре, дякую. Це. Дядя Сережа олів'є буде робити, братва. Що там у нас? Яйця потрібні. Майонез. Не корисно, але щось захотілось олів'єхи. Яйця десяток. А, ні, лучше ці возьму. Двадцятку. Так. Що у нас там ще по списку? Так, яйця, олів'є, морковка є, то є. Потім скажу, скільки вийшло. Молоко, кефір, масло. Так, масло, масло. Масло. От яготинське беру, мені подобається. Нормальна тема. Так. Молоко попити. Галичина нормально, бля, молоко 78 гривень. Тема, да? <laughs> Блін. Продукти. Кефірчик питний оцей поважаю. Так, сметанки взяти. Сметанки. Яготинська нормальна тема. Так. Що, макарони в мене є, я з Європи не віз. Нормально.